Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і ви собі не уявляєте, наскільки я не люблю робити огляд О З П. Не тому, що, скажімо, кіт G.Skill Trident Z п'ять R G B це поганий хоч у чомусь кіт, або в ньому немає просунутих технологій, бо вони присутні. Це D D R п'ять, шість тисяч мегатрансферів на секунду, два по шістнадцять гігабайт, є підтримка X M P три крапка нуль. У плані просунутості тут все в шоколаді. Я не люблю робити огляди О З П, тому що інформація, яку я отримую під час цих оглядів, зазвичай мені не є корисна. Власне, по цій саме причині ви настільки рідко бачите огляди максимально актуальних моделей усілякої техніки. Мені не йде свіжак, бо мені не цікавий свіжак. Я, на жаль, для себе і своєї кар'єри не женусь за актуальністю і свіжак не прошу. Але коли я роблю огляд чогось, будь-чого, ви точно знаєте, що тема мені максимально цікава і максимально корисна, тому я в ній заглиблений по вуха і точно щось цікаве розповім і вам. Trident Z, наприклад, я тестував разом із найцікавішим, особисто мені, процесором, мабуть, із часів A M D Ryzen п'ять шістнадцять два нуль, власне, A M D Ryzen сімдесят шість два нуль. До речі, і О З П, і процесор мені надала компанія Artline. Їй я довіряю у плані збірок П К значно більше, ніж собі, бо вона збирає П К не для мене, а для вас. Собі то я П К зберу сам, але я гарантую, що ви на нього подивитесь і не зрозумієте плана дій. Скажімо так. З Artline все інакше. У нього попередньо зібрані П К, зібрані під мейнстрім і зібрані на найсвіжіших компонентах. Наприклад, Artline є однією з перших компаній України, яка отримала ар ті екс чотири тисячі Super. Тому і Ryzen дев'ять тисяч у них буде вже в попередніх збірках ледь не день в день на момент релізу. Я в цьому не сумніваюсь. Плюс, якщо вам треба не весь П К, а окремо компоненти, в магазині Artline це теж присутнє. Наприклад, такий ось кіт. два по шістнадцять гігабайт, шість тисяч мегатрансферів на секунду, сі ел тридцять два, тридцять вісім, тридцять вісім, дев'яносто шість. Коштує близько п'яти тисяч гривень, трохи більше. Це десь сто тридцять доларів або сто двадцять євро. Є в арсеналі і швидші моделі, і повільніші, і дешевші, і дорожчі. Тому компанії подяка, а ви переходьте та знайомтесь із асортиментом. Посилання буде у описі під відео. Ну і доки ви там, не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці нашого каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Тут я, власне, розкрию всі карти. Набор конкретно у мене має номенклатурний номер F п'ять шість тисяч J тридцять два тридцять вісім F шістнадцять G X T Z п'ять R S. Це, як я вже казав, два по шістнадцять гігабайт, шість тисяч мегатрансферів на секунду, C L тридцять два тридцять вісім тридцять вісім дев'яносто шість, срібний корпус з чорними полосами, R G B на торці. І якщо G.Skill не змінює моделі чипів з часом, що за G.Skill помічено не було, хоча було помічено за іншими виробниками, то нам вже давно відомі моделі цих самих чипів. Знову ж таки, конкретно для поточної номенклатури. І не завдяки мені, інші оглядачі це просто вже тестували. Чіпи пам'яті планок від S K Hynix, моделі H п'ять C, G сорок вісім, M E B, D X нуль чотирнадцять. Це M D I. Пам'ять однорангова, а чіп P M I C або P M I C або регулятор вольтажу від Rigtech. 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 Для тих, хто пропустив, так, модуль керування вольтажем у оперативній пам'яті D D R п'ять тепер не на материнці, а на друкованій платі самої оперативки. Trident Z п'ять R G B також підтримує Intel X M P три крапка нуль, працює на вольтажі один тридцять п'ять і має пожиттєву гарантію. Тепер на вашому екрані будуть синтетичні тести і результати затримок на базовій частоті та на частотах і таймінгах A M D Expo. Мені особисто був значно більш цікавий результат в іграх, бо нагадую, A M D, починаючи з серії Ryzen сім тисяч, має на борту процесорів малопотужні, але відеоядра. Відеоядра є не всюди і в деяких місцях вони потужніші за інші, але тим не менше, я з таким захватом про це розповідаю, тому що я є людиною, яка у свій час була у захваті від тестування Intel Atom Z вісімдесят три два нуль і. Це якщо хто забув, а може хто і не знав, це був супер малопотужний смартфонний процесор, що підтримував Dual Boot, Windows десять і Android. Так от, там я з величезним кайфом тестував усілякі Fallout два, Gothic і навіть Half-Life два. <laughs> Не знаю. Мені завжди спокійно було від ідеї, що я без ігрового комп'ютера ніколи не залишусь. Просто ігри треба вибирати скромніше. Так от, тести на Ryzen проводились на A M D Expo, на вбудованому відеоядрі A M D Radeon Graphics Raphael. Назва така A M D Radeon Graphics, покоління Raphael. У цього відеоядра немає конкретної номенклатури, тому <laughs> кажу, що є. Також я тестував з авторозгоном під кулером Be Quiet Dark Rock Elite, щоб частоти A M D Ryzen п'ять сімдесят шість два нуль і були рівні частотам A M D Ryzen п'ять сімдесят шість два нуль ікс, тобто плюс двісті-триста мегагерц, але стабільно. І безумовно, результати тестів я буду демонструвати старезні. Настільки старезні, що я їх робив, коли у мене був власне Dark Rock Elite. Зараз у мене на тесті Dark Rock п'ять, а він їхав десь місяці чотири. Чому я робив тести так довго, так давно і чому вони настільки надовго затримались, думаю, очевидно. Блекаути, обстріли і аномальна спека, і ні до чого я був по суті не готовий. Тим не менше, результати на ваших екранах. Загалом так, навіть джі ті десять тридцять показує удвічі кращий еф пі ес у дуже багатьох місцях, але це не важливо. Ви можете і гратись у купу ігор, і монтувати відео, базові відео, але все ж, навіть якщо у вас не вистачає грошей на дискретну відеокарту на перший час. Бо все ж іноді краще зібрати П К без дискретної відеокарти, особливо у сучасній економіці, і при цьому мати можливість користуватись П К одразу і не витрачати при цьому гроші та час на еквівалент свіжозапакованому сміттю чи на щось старе, гучне і беушне, і щось, що навіть сучасні ігри не підтримує, і не тому, що воно занадто слабке, а тому що технологій немає. Повертаючись до Trident Z п'ять, безумовно, кіт на тридцять два гігабайти частотою шість тисяч трансферів на секунду, мегатрансферів на секунду, має достатньо продуктивності, щоб відеоядро процесора було розкрите на дев'яносто п'ять відсотків. А коли ви отримаєте відеокарту, то продуктивності О З П вистачить і на умовне розкриття виключно процесора, без відеоядра. І тут маленький нюанс. Цей кіт коштує дешевше, ніж аналогічні йому по продуктивності набори, скажімо, Kingston. Однак, особисто собі я б його обрав, але я б навіть не дивився ні на що швидше. Бо моє золоте правило наступне: краще мати більше об'єм, аніж більшу швидкість, що не завжди можна отримати одночасно, майте на увазі, навіть за багато грошей. І мій підхід загалом можна зрозуміти, оскільки для мене і П К, і ноутбук, за яким я буду це відео монтувати, це в першу чергу робоча станція, а не ігрова зона. Я на старих комп'ютерах три-чотири роки назад навіть X M P не завжди вмикав. Так, у мене було сто двадцять вісім гігабайт О З П частотою дві тисячі чотириста мегатрансферів, і я не бачив сенсу міняти нічогісінько, бо мені завжди була важлива стабільність роботи в першу чергу, яка зменшується з підвищенням частоти. І важливо було в першу чергу тримати в оперативній пам'яті і Photoshop, і Lightroom, і Premiere Pro, і After Effects одночасно, звичайно ж. Зараз, коли D D R п'ять використовується в відеоядрах ей ем ді, які в свою чергу використовуються навіть в DaVinci Resolve, частота мені теж стає важлива. І у стабільності системи я впевнений значно більше. Але частота важлива не настільки, щоб витрачати гроші на супер-пупер семпли від семи тисяч двохсот мегатрансферів на секунду, наприклад. шести тисяч достатньо з головою. А от об'єм мінімум шістдесят чотири гігабайта. Навіть враховуючи, що я під збірку брав ар ті екс тридцять дев'яносто, бо там двадцять чотири гіга відеобуфера. О З П Досі місцями впливає на роботу навіть в DaVinci. І я поясню, де саме, вже дуже скоро на цьому каналі, не на Den Blendaman, не хвилюйтесь. Ну а підсумки наступні. G.Skill Trident Z п'ять R G B D D R п'ять шість тисяч два по шістнадцять гігабайт – це шикарна оперативна пам'ять, яка шикарна тим, що вона правильно збалансована, а я це дуже поважаю. Об'єм на місці, частота на місці, таймінги на місці, R G B на місці і синхронізація з материнськими платами безшовна. Чи є якісь тут претензії? Ні, немає. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А ви у коментарях напишіть, що вам важливіше: частота О З П чи об'єм. Будь-яка відповідь буде правильною особисто для вас. Мені просто цікаво, наскільки багато людей е- потрапляють у ситуації, в які потрапляв я. Пишіть, не соромтесь. Ну а я, по-перше, виражаю величезну дяку київському магазину MotoStuff та компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. По-друге, київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. І по-третє, звичайно ж, магазину Artline за надання цієї оперативної пам'яті. Посилання буде у описі під відео на все. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!